Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 5 серпня. Я приїхала на столичний ринок міста Києва і хочу показати вам ціни на овочі і фрукти. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Поїхали. Цибулька. Цибуля, картопля. Добрий день. В яку ціну, скажіть, будь ласка, цибулька? 13 біла, червона?
Червона 25.
13 і 25. Трішки подорожчала.
Хорош, это зимний сорт.
Вже зимова?
Медуза и глобус, да.
Вже зимова, так?
Да, конечно.
Ага. Капуста почем? Капуста 15.
Капуста, 15.
А картопелька?
16.
15, 16. Морква з бурячком.
13 морква и 10 буряк.
Ага, хороші ціни. Дякую. Ціни більш-менш поки що тримаються. Цибулька трішки подорожчала. Навіть була 2 неділі назад по 10 гривень, зараз 14. Доброго дня. Яку ціну, скажіть, будь ласка, цибуля така, така і така.
13, 25,
20, 25 синя, 35 біла. Солодка?
Да, ці салатні солодкі, ну, та і в мене звичайно солодкі.
13. Угу. Дякую. Так, зимова вже цибулька, вже можна купувати. А скажіть, будь ласка, добрий день.
Щоб пацанов не тренировать.
Маленькі сіточки почем? Маленька сіточка цибульки. 20 гривень. Менший об'єм, дорожче йде. А помідори черіки?
60 ящик.
Ящиком. 60. А жовті такі
62, 65.
65 жовті, 60 розові. Угу. Дякую. О, огірочки. По чому у вас огірочки?
35.
Красиві. Вони дрібнозернисті, так, всередині? Хоча й великі, 35, тільки ящиком.
Він один остав.
Угу. А перчик такий?
70.
70. Так. А чесничок почем сіточкою?
110.
110? 110 гривень. Чесничок 110. Цибулька по 13, по 14. Якщо натраплю на 10 гривень, потрібно буде купити собі.
Добрий день. Добрий день. В яку ціну?
Вот.
Скажіть, будь ласка. 13, так? А кавуни по чому вже?
17, опт 16.
А опція на яку кількість?
От 100 килограмм.
Дякую. Кавунчики вже. А звідки ви кавуни?
Одесса.
Одеса. Дякую. А диня по чому?
30.
30 гривень. Так, хочу вам сказати, друзі, дуже великий вибір не помідор, а кавунів. Ось ви зайшли в цей ринок, в цей ряд, а ось там по самому краю є такий ряд кавунів. Повністю в кінці от цих рядів, ось там проходить ряд, фури стоять з кавунами. Ну, заскочимо, я покажу вам де. Зараз ми зайдемо ще в критий ринок, подивимося, по чому там фрукти, і потім заглянемо на кавуни. Ну, на ринку кавуни по 25 гривень, а тут по 17. Можна сторгуватися, якщо більше 100 кілограм брати. Добрий день.
Добре.
По чому картопелька у вас?
Білоруса 17.
17 білороса. А цибулька малим
Маленькими 16.
16 гривень.
Великою сітка 13.
13. Ну, завжди скрізь така, в принципі, ціна. Дякую. А бурячок з морковкою?
Фасовочкою бурячок 15, морква 20, а мішками дешевше.
Мішкам чим більше об'єм, тим дешевше.
Да.
Угу, дякую. Повним ходом. Цибуля, картопля, буряк. Помідорів дуже мало, друзі. Ось зараз підійдемо, запитаюся, по чому помідори. Консервацію. Добрий день. Це ціна 28?
Ні, 25. То, зараз.
Ящиком 25, так?
Да, то я зараз зідру, бо це ящик, видко, щось було.
Угу.
Це.
Мало помідорів зараз чомусь.
Ну, що, щось люди ще, зараз вона тому і підніметься ціна, і люди вже почнуть брати на закрутки, знаєте, не беруть люди ще. А зараз якраз таке, що період, що можна брати.
25 гривень, ну да.
Да. Це що, ящик по 25 гривень тому?
Хороші, хороші помідори. Якраз на засолочку можна брати.
На засолку. І є ще от така, бачите.
Угу.
Сам, да, так само м'яко.
Вони без стержня, да? Бо буває повністю такий червоний.
Да, я можу Да.
Угу.
Не це все.
Так, я зараз пробіжусь, потім підійду до вас.
Да, бо...
5 хвилин буквально.
Добре, бо цей. Зараз підійдуть ці автоки, вони кажуть, що може заберуть зараз всі.
Дякую. Дякую. Добрий день. По чому огірочки?
50. Черіки
Черіки по 100.
100 гривень. Це гіркий перчик. Почем?
Ящичком вам? Ящиком 250.
250, а так на кілограми, да, якщо 300. А перчик такий і баклажани.
50 і 30.
50 і 30. Дякую. Перець дорогий в цьому сезоні. І солодкий, і гіркий.
Да, не падає.
Угу. А кавунчики?
25.
Ну, 25, а звідки ви?
Ми з Миколаєва.
Ніколаєва? Ну, такі, мабуть, гарні, да? Спілі-спілі. Надо взяти буде пару штук у вас. 25. А вас можна буде в розрізі подивитися?
Ні, немає в розрізі.
Ну, вони червоні чи рожеві?
Ну, вчора їли.
Червоні солодкі. Ага, дякую. 25. Так. Ось помідори. На сок. Бачите, 35 гривень кілограм ящику на сок. А що на сок, мабуть, трішки м'яті такі. Ну, не гнилі, але трішки м'яті. Ну, на сок. Такі вони м'ясисті, не порчені. В ящику 6 кілограм. Кому на аджику, хто вже закриває, в принципі. Зараз їсти можна купити. Так, добре. Персики. Персики, сливка, це угорочка, да, у вас? В яку ціну, скажіть, будь ласка? 35 угорка, а персики?
110. Дуже смачний рецепт.
110. Угу.
А ну я вам дам попробувати.
Ні, я пробувати не буду.
Та просто попробуйте. Я ж вас не заставлю.
Я знаю, ні, я не буду пробувати, дякую.
Дуже сладкий, хороший.
А нектарина немає у вас. Угу. Ну, така огурочка красива. Крупна. 35, так? Крупна і стигла, не тверда. Угу. Абрикоса красива. Ой, яка здорова. Почем?
150 і 100.
Ця 150, ця 100. Це ананаска, так? 100 гривень і 150. Красива, солодка. Ящичком. Так, персики. А інжирний персик? 120 гривень. Ну, ціна, в принципі, тримається, така була раніше. Неділі дві назад. Інжирний персик, навіть місяць назад він був 120 і зараз 120. В принципі, нормально. Виноград. Мабуть, місцевий або Закарпаття. Добрий день. В яку ціну у вас виноград?
Такий великий 150, цей, а такий дрібніший 120.
Угу. 120. Ви, мабуть, Закарпаття десь, так?
Ні, це Одеса.
Да? З Одеси зараз сіли.
Я сама хмельничанка, ну, з Хмельницької області просто.
Ага. А я щось подумала, що звідти Закарпаття.
Ні, це Одеса.
Ага. Весь солодкий.
Дуже добрий, можете попробувати.
Ні-ні, поки не буду пробувати.
Там ще з тої сторони є такий синенький два ящики. Від того.
Це кішмиш чи це просто другий сорт?
Це не кішміш, це якийсь до нього схожий.
Ага.
Але він теж смачний.
А це, мабуть, кардинал по типу, так?
Це преображення.
Прибереження. Угу. Колись садила собі, не прийнявся в мене.
Ну, я посадила себе, не знаю, що не ще тепер гроно маленьке.
Не було, щось він в мене пропадає.
Та він не до наших температур не.
Та. Вже бігала, трусилася над тим виноградом, все одно він пропав.
Їх обробляти треба стільки разів, щоб не було, да.
Треба знати, да. Персик, який у вас красивий.
Дуже гарні і дуже смачні.
В яку ціну?
100 гривень.
100 гривень ящиком. Ящичком.
Ящичком.
Та скільки тут в ящичку, в принципі?
Ну, десь 6 до 7 кілограм.
6, так. 100 гривень.
На сьогодні це дуже хороша ціна.
Дякую. Виноград, яблука. Яблука це цього сезону вже, так? В яку ціну, скажіть, будь ласка?
45.
45. Ранній сорт. Це білий налив. В яку ціну?
35.
35. Білий налив. Да, самі перші яблучка. Лохина. Друзі, лохина вже теж повним ходом. Скажіть, будь ласка, добрий день. По чому лохина у вас?
Лохина ящиком чи розниця?
І так, і так скажіть.
Лохина є велика і маленька. Ви кажіть, що вам треба, я ж не знаю.
Велика, велика солодка, так.
Вам велика треба? 170 гривень. Ось до вона. Ось. І он до друга.
Ящиком, так? Угу.
170.
170.
165 можу дати. Ви навіть не пробували, попробуйте.
Я попробую, дякую.
І остався ящик, і там 5 минут.
Так, ось ціни ще трішки. 60 гривень огірочки. Огірків мало, друзі, скажу вам. Мало огірків. Може, це в цьому ряду, але малувато. І помідор дуже мало, скажу вам. Тому що я сама проживаю в селі і в мене, ну, чомусь не врожай. Не врожай помідорів, тому буду теж на закрутки собі купувати. Дрібненький персик. Яку ціну, добрий день? 50 гривень. Бачите, це дрібніший трішки. Ну, різниця в два рази. Солодкий, смачний, 50 гривень. А абрикоса почем? А, це тут. Почем абрикоса у вас? 85. 85 гривень. А кукуруза почем сіточкою? Кукуруза почем? Мішком, да.
12. 12 гривен.
12 гривень.
А так это 15.
Ага. 12 і 15 гривень. Сливка. По чому у вас, скажіть, будь ласка, добрий день?
Та по 25, доброго дня, та по 30.
25 і 30. Це угорочка.
Ні, це найголовніше.
Це не угорка.
Ні. Юрка трошки менше і довше, це найголовніше.
А.
Ну, така вона симпатична.
30 із-за чого?
30 із-за чого?
Ну, тут 25, а це 30.
Ну, тому що це, як вона, така білка, вона солодка, але бачите, в неї немає цієї пильци, чогось такого.
Відбірна? А, вона менш буде зберігатися, так?
Не те, що вона менше буде зберігатися, просто така сила на базарі ціниться дорожче. Ну, все дешевше. Це більш твердіше, це солодке.
Ясно, ясно. Від сорту залежить. Я зрозуміла, дякую.
Більше від зовнішнього.
Дякую.
Тобто це навіть коли заспівша, вона зелена, ну, зеленкова та й така рябенька, бачите, а там в кінці така ж. Це
Угу. Дякую. Бачите, як цікаво. Залежить ціна від сорту також. Так, шукаю нектарин. Персиків багато, а я люблю і мої люблять нектарин. Персики. Добрий день. Красиві. Почом, скажіть, будь ласка, скільки? 100 гривнів. Крупні.
Здавали 110, осталось трошки 90.
Крупні, солодкі, так. Щось всі говорять, що все залишки, беріть, бо все залишки. Слива яка крупна, красива. Почом така сливка?
75.
75. А вона тверда, вона зеленкувата трішки.
Кисло.
Вона солодка, так, всередині?
Ну, має кислинку.
Кислинка. Дякую. Може те, що...
Стрілочки не хочете?
А це вишенька у вас, так?
Черешня.
Черешня в яку ціну?
170.
170. Дрібненька, але ну, гнилої немає. Дрібненька, 170.
Скордія сорт і сітро.
Вона солодка.
Солодка тут, ну, класно, попробуй.
Це вже, мабуть, все. Останнє більше не буде.
Ну це вже з холодильника витягуємо, да, вже не буде.
Я 2 неділі назад купила, в холодильник поклала, ящик, то ми вже з'їли. То думаю, може, у вас ще буде стояти.
Це хороше, вона буде стояти, така що да. Буде.
Добрий день.
Добре.
По чому у вас лохина?
150. Оце дюк.
Ящиком. Ящиком.
Ну, можна і... А, ні, ну там, якщо у вас є куди, зважу вам.
Угу. Солодка.
Дуже солодка, це дюк. І це свіжа. Вона ось вчора тільки зірвана.
150. Звідки ви? Закарпаття, мабуть, да?
Ні, в Закарпатті нема солодкої лохини. Житомирська область.
Житомирська. Недалеко від нас.
Западна, не то, не то. Чернівці область.
Казалось би, да? Там.
Ну, холодніше, все одно не вистачає і тепла там того, що в нас. Все одно у нас тепліше, а там трішки сиріше, холодніше, і вона не то.
Угу. Крупна 150. 150 лохина, друзі. Це в самому кінці. Ось бачите, я зараз вийшла в кінець цього павільйона, і ось тут з краю іде продажа кавунів. Дині і кавуни. Ну, я так думаю, що ціни, в принципі, однакові. 17-15 гривень, хто залежно скільки бере. Зараз ми запитаємо пару точок.
Ось бачите, такий великий ряд по дві сторони. <clears throat> Самі дині, кавуни різні. Різні. Зараз запитаємо ціни. Бачите, тут і помідори ще є. Дині такі маленькі. Добрий день. По чому такі диньки?
30.
Масюсінькі. <laughs> Солодкі вони, так? Дуже солодкі. Треба взяти. А помідори по чому? 30. Хороші на засолку. Це ви десь з Одеси, так, приїхали? Угу, дякую. Є помідорки поки з Одеси. Це тільки друга, третя точка, мабуть, подивилася я на помідори. Ну, тут рожеві помідори. Добрий день. По чому кавуни у вас? Ну, да. 20 гривень. Великі. А помідори рожеві? 65. Здоровенні такі. Здоровенні, але дуже тверді, друзі. Дуже тверді. Знаю, які вони на смак будуть. Ну, в тих рядах дешевше, по-моєму, кавуни. В першому цьому ринку. Дині, скажіть, будь ласка, добрий день.
Вам на
По чому, да? Опт 100, 100, да?
45.
Кілограм. 100 кілограм опт.
Да.
45 гривень?
Вам кавун чи диня?
І кавуни дині.
Диня 45, кавун 16 і 15. Скільки вона до кавуна?
16 і 15. Ну, як брати, то кілограм 100, мабуть.
Ну, візьміть продюсера.
Це звідки ви?
Одеса.
З Одеси.
Він дуже бомбезний, сладкий кавун, попробуйте. Дивіться, який він.
Ні-ні, я не буду пробувати. Я
Ну він шикардосний солодкий.
16 і 15.
Це 15 буде, да.
Ага. А якщо в розницю?
18.
18 гривень. Угу. Ось така, бачите?
Шалашкова На, бери, пробуй кавун.
Логотип точки.
На, ти продюсер попробуй. Ну, тобі там покажу.
Кавунчики висять. Логотип точки, друзі. Так. По чому кавуни у вас? Добрий день. І так, і так скажіть. 16 опт. 100 кілограм десь, так? Красивий, червоний, стиглий. Ви знаєте, я в минулому році в одній точці завжди купувала, в одній точці кавуни. Ось спробувала, 3-4 кавунчика купила і потім постійно їздила на протязі місяця в одну точку. Солодкі, хороші. Ось, тому а там ще далі другий ряд є. Ось там другий ряд, теж там помідори. Виявляється, що тут навіть ще додали ряд. В минулому році не було такого. Добавили ряд з помідорами. Ну, теж все те саме. Все те саме. Кому цікаво, потрібно просто ходити і вибирати, які ціни. Зараз ми запитаємо.
Зараз ми запитаємо тут помідори. Ой, який вибір. Добрий день. По чому у вас помідори? 30? 30. А дрібніші? 20. Одеса, так? Херсон. Херсон до нас привозить помідори. Дякуємо їм, херсонцям. Наші помідори. 20 гривень, друзі. Це або на томат, або на консервацію. Така дрібненька сливочка.
У мене полічили. Я купив його тебе по 37, продають по 25.
Так. Так. Почому капуста у вас? Добрий день.
Добрий день, 15 гривень на опт.
А синя?
І тунечка 30.
Угу, дякую. Розширяється.
55.
Огірок 55. Красивий ящиком.
Тут кілограм 6-7, наверное, да?
Угу, 55. Це тепличний чи ґрунтовий?
Це ґрунтовий просто так ложать, щоб гарно. Комусь не треба великий ящик 30 кілограм.
Угу.
Хватить.
Ґрунтовий. А звідки ви?
Да, то він бере 6 маленьких.
Звідки ви? Звідки?
Піски.
Піски, да, піски. З пісков. Так. Ну, ось, друзі, такі ціни. Вибір дуже великий. Кавуни, цибуля в основному є. Беріть побільше грошей, <laughs> приїжджайте на ринок, скуповуйтесь, шукайте вигідні ціни. Ну, я вам так огляд зробила. Кому цікаво, приїжджайте. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.